Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні понеділок, двадцять четверте лютого. Сьогодні так сонячно, тепло, безхмарно, чисте небо, без хмаринок немає, бачите, ні одної хмаринки на небі немає зараз. А також я подивився, щось, бачите, щось з дубом не так, чи не так, щось з корою саме на деяких гілках, щось, що це таке, я не знаю, що сталося. Ну, якісь вони, як будто цю кору здерли з них. Мені здається, от на звичайних така темна, так темний стовбур, а на інших гілках, бачите, такий світлий. А може це тінь падає, але ні. Оскільки видно, це ні, ні, якби тінь, то це... Ну, мені треба подивитись, коли немає тіні, можливо, це тінь зараз просто із-за того, що сонячно, але може бути, що щось сталося. Так, дайте пройти, кури, мені, будь ласка. Дякую. Сніг ще лежить, хоча він десь давно вже падав. Давненько. Звичайно, тут багатенько роботи на наступний тиждень, на цей тиждень, в суботу. І кролів прибрати. Так, я їм сьогодні давав е, цю овес, купив вчора. Ось. Десь кілограма чотири. Якщо не помиляюсь, так, десь чотири. І цьому давав. І тепер буду чергувати. Я думаю, досить на два тижні. Якщо чергувати один день сіно, другий день овес, то буде нормально якраз. То не було два тижні. Овса не давав, не, не було його. Але ось. Але вчора купив, все добре.
Ну, кури їдять ці варені лушпиння з картоплі. Цей тиждень передають, будуть потепління на цьому тижні. Не так уже холодно, не такі морози мають бути. Ну, сьогодні хоча ще такий сильний мороз був вночі. Не знаю. Мають спасти на цьому тижні до мінус п'яти вночі, до мінус трьох. Ну, не мінус десять, але мінус три це вже тепліше порівняно з мінус дванадцять градусів. Пташки гарно співають. Вже відчувається, що скоро весна і зима закінчиться. Можна сказати, що до весни п'ять днів. Тобто ще п'ять днів зими. Сьогоднішній вівторок, середа, четвер і п'ятниця, двадцять восьме. Ну, можна сказати, три з половиною, ні, чотири з половиною, оскільки вже зараз майже півдня пройшло. Ось. Тому ось такі справи. На цьому все. Всім гарного дня. Дякую, що підписуєтесь. На скоро п'ять тисяч. Дуже ці-, чекаю цієї цифри. Тому, якщо вам сподобалось відео, то допоможіть мені набрати, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Я радий, коли ви підписуєтесь і ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.